Так, друзі, вітаю. Багато людей запитує за кудранію щеплену сортову. У мене тільки саджанці зроблені матеріалом, заїхавшим сортовим з Штатів. Ось, і я показував був приростики, як виносив з лабораторії в теплицю. Ось, і зараз почав уже і кудранію відправляти, хоча попередньо теж у міксових замовленнях теж були відправлення кудранії трошки, але зараз більш інтенсивніше відправляється кудранія. Це ось я два реберця таких прикрутив жорсткості, буде відправка в палетних бортах, бо там ще 3 чи 4 саджанця додатково, то вже вигідніше в бортах відправити для отримувача. Значить, розміри які? Запитують за розміри, бо тоді маленькі саджанці були, ну вони тільки винесені були з лабораторії, там буквально пару неділь, мабуть, пройшло, може чуть-чуть більше. Значить, всі вони йдуть защеплені висаджені в горщиках. Зрозуміло, що защеплені, висаджені в горщиках 3 літри в основному, але є чуть-чуть менші. Ну там по наявності я дивився і по кореневій, як була. От. Але в середньому, в основному, точніше, 3 літра. Це високий горщик, він порядка 21, здається, сантиметр, 20. Ну, заявлено в продавця 21, але хай буде 20. Діаметр 15, радіус 7,5. Ось. І висота щеплення, ну, вона варіюється, але приблизно вона буде десь від 25 до ось 40, то, мабуть, і не буде. От 35 це максимум. І сортовий приріст, зараз покажу місце щеплення, звісно. Сортовий приріст в середньому, ось я взяв зверху самого приросту. Можу чхнути, бо трошки мене просквозило. Ось, і ось місце щеплення буквально там 44-45 см. Це трошечки більше, ну, мабуть, це з найвищих, якби я взяв, бо відправлятися буде в бортах, то якби цей, може трошки пригну навіть такої, і вона доволі пластична культура. Буду дивитися там, щоб зекономити трошки на доставці. Але в середньому будуть прирости від 35 до, ну, до такої висоти, максимум, якби крайній максимум 50. Ось місце щеплення, зараз я вам покажу. Давайте я і фонариком вимкну. Ось місце щеплення, його гарно видно. Воно є. Це купулювання. Окулювання, окуліровка.
Ось окуліровочка зроблена. Давайте тут ще покажу, щоб було зрозуміло і видно. Можу навіть приблизити. Ось, бачите, місце щеплення є. Навіть кора відрізняється дуже сильно від підщепи сортова. Ось. Це конкретно з синьою ізострічкою. У мене таке маркування йде всередині процесу на господарстві по різним культурам. Синя стрічка — це означає самоплідна. Ось таке листя в неї. Листя доволі буває різниця по сортам. Я показував у попередніх публікаціях. Ось. Пагін теж. От люблю я відправляти рослини з визрівшим пагоном. Ось, наприклад, Чемпіон Кентукі. До самої вершинки він вже визрівший. Ну, люблю я такі рослини відправляти, от, хоч ти вбий, як то кажуть. І тут фактично визрівший, приростів вже немає. Ось. Але листя ще тримається. Ну, я думаю, то ненадовго. Непоганий приріст, файний, красивий, гарно рослина росте, хороша підщепа, гарна коренева. І от вам результат. Ось, тому ось так. Ось така кудранія, ось такі саджанці. Я раніше відправляв, бо там люди дуже гарячі були, то ось і такі прирости. Але ну, звістки немає, не кажуть, що там пропало чи ще що, значить все добре, бо звернулися би до мене. Ось. Тому якби якось так. Підрізати, вкорочувати тут я нічого не буду. Можна це весною буде і зафарбувати. Зараз немає сенсу в тому. Ось, тому ось така ситуація, друзі. Показав, розказав. Підщепа файна, підщепа, яка фактично не дає прикореневої порослі. Вкрай рідко, іноді де-не-де появляється, просто вона глибше убирається, її немає. Але в основній своїй масі порослі немає. І насос дуже сильно качає в неї. Дуже сильно. Тобі ж, я думаю, через сезон 2 можна і забутися по догляду за нею. Ну, там якийсь полив, трошки мульчі. Ось, приживаємість хороша після висадки. Тому якось так. Не так вона стресує після виношування з лабораторії. От, наприклад, азиміна, то вона тендітний має листовий апарат, він сонечком припікається. Навіть подвійне, потрійне притінення все рівно робить свою справу сонце, ультрафіолет, радіація сонячна. Тут, в принципі, підпалювання листа немає. Якби ось така ситуація. Хотів швиденько показати, а швиденько не вийшло, 6 хвилин. Ось, по кудранії показав. Кому що цікаво, будь ласка, в приватні. Ціни різняться по сортам. Якщо самоплідна, відповідно дорожча. Хлопчик, відповідно, він просто трудяшка як запильник, він дешевший. А стандартні сорти, які потребують запильника, відповідно, дешевші за самоплідну.
Поки відправляю, поки погода дозволяє. Робити нічого в саду не дає, бо вже болото в нас тут капітальне на Рівненщині. В крайній мірі біля Рівного одразу. От, тому займуся більш щільно відправками. Це ось зізіфус <clears throat> такий <clears throat> голос вже відбирає. Простуда. От. Двохсортова рослинка теж буду відправляти. Це вже заброньовані давним-давно, так що не думайте, що вони в мене були. Я просто казав, що немає. Вони вже заброньовані давно. Ось такі. Дякую. Всім миру.